Всякий скверний, спаси милосердний душі наші. Слава на небі Богу, на землі мир, між людьми благовоління. Слава на небі Богу, на землі мир, між людьми благовоління. Слава на небі Богу, на землі мир, між людьми благовоління. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Мирі Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За спокій всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За святий храм, святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За святішого Отця нашого, блаженнішого Епіфанія, високопреосвященнішого Германа, чесне пресвітерство в Христі, дияконство за весь причет людей, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву, Богом бережену Україну нашу, уряд військ і вселюдність її, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За місто наше, за всяке місто, село і країну, за тих, що по вірі живуть у них, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених і поневолених, і за спасіння їх, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки і недолі, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і Вседіву Марію зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки.